Всім привітики! Зараз я і колода Ленорман зробимо загальний розклад для е, любителів працювати на своїх роботках і задамо ми таке питання, чи підсижує вас хтось на вашому місці? Нагадую, розклад загальний, програтись може не у всіх. Якщо вам резонує, пишіть коментарі, ставте лайки, шукайте номер в інтернеті і записуйтесь на особистий розклад. Так, чи підсижує тебе хтось на твоїй прекрасній роботочці, на твоєму робочому місці? Чи воно таке нікому не нужне, що ніхто його і не підсижує? Зараз ми і дізнаємось, що там, що там. Так, так, препятствия есть. Есть просто, знаете, вот эти <clears throat> приходящі, уходящі люди, які е, через ваш великий інтелект, начитаності, от, е, кожен день ви розвиваєтесь, е, стаєте краще. І от е, то, що ви себе саморозвиваєте, м, правильно делаю, от, оце не дає от этим подступним людям підсадить, підсідать, під... Ну, ви поняли, да? Короче. Ніхто на ваше місце не рипається, тому що бояться конкуренції з вами. Все, пока.